Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні я вам розповім про перпендикулярність площин. І одразу сформулюємо означення. Дві площини називають перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює 90 градусів. Існує ознака, яка допомагає визначити перпендикулярність двох площин. Теорема. Якщо одна з двох площин проходить через пряму перпендикулярну до другої площини, то ці площини перпендикулярні. Доведемо цю теорему. Нехай площина альфа проходить через пряму А, перпендикулярну до площини бета. Доведемо, що альфа перпендикулярна бета. Нехай площини перетинаються по прямій Б, а перетин прямої А і Б буде точка Б. Виберемо на прямій А довільну точку А, відмінну від точки Б. Очевидно, що пряма АБ перпендикулярна до прямої Б. У площині бета проведемо пряму БЦ перпендикулярно до прямої Б. Кут АБЦ є лінійним кутом двогранного кута з ребром Б, грані якого належать площинам альфа і бета. Оскільки АБ перпендикулярна площині бета, а як ми знаємо, тоді вона буде перпендикулярна до будь-якої прямої цієї площини, то АБ перпендикулярна до прямої БЦ. Отже, кут між площинами альфа і бета, а саме кут АБЦ, дорівнює 90 градусів. Доведення завершено. Розглянемо кілька властивостей перпендикулярних площин. Властивість перша. Якщо дві площини перпендикулярні, то пряма, проведена в одній площині перпендикулярно до прямої перетину площин, перпендикулярна до другої площини. Властивість друга. Якщо дві площини перпендикулярні, та через точку однієї з площин проведено пряму перпендикулярно до другої площини, то ця пряма належить першій площині.
Властивість третя. Якщо кожна з двох площин, які перетинаються, перпендикулярна до третьої площини, то пряма їхнього перетину перпендикулярна до цієї площини. Доведення першої та другої властивості можете знайти в конспекті до нашого уроку. Доведемо третю властивість. Доведення. На екрані зображено площини альфа, бета, гамма. Нехай пряма перетину площин альфа і бета – це пряма А. Площини альфа і бета перпендикулярні площині гамма. Доведемо, що пряма А перпендикулярна площині гамма. Через довільну точку А прямої А проведемо пряму А1, перпендикулярну до площини гамма. Оскільки А належить А і А належить Б, то згідно з другою властивістю пряма А1 належить і площині альфа, і площині бета. Отже, А1 теж пряма перетину площин альфа і бета. Отримаємо, що прямі А і А1 збігаються. А це доводить перпендикулярність прямої А та площини гамма. Розв'яжемо таку задачу. Дві площини АБД і СБД перпендикулярні до площини АБЦ. Двогранний кут з ребром БД, грані якого містять трикутники АБД і СБД, дорівнює 120 градусів. Відомо, що АД 20 см, СД 13 см, АБД 12 см. Знайдіть відстань між мимобіжними прямими БД і АЦ. Розв'язання. Згідно з властивістю, БД перпендикулярна АБЦ. Тоді БД перпендикулярна АБ і БД перпендикулярна БЦ. Отже, кут АБЦ – лінійний кут двогранного кута, про який йдеться в умові задачі. За умовою кут АБЦ дорівнює 120 градусів. Проведемо висоту БЕ трикутника АБЦ. Оскільки БД перпендикулярна АБЦ і БЕ належить площині АБЦ, то БД перпендикулярна БЕ. Отже, відрізок БЕ – спільний перпендикуляр мимобіжних прямих БД і АЦ. Тому його довжина є шуканою відстанню.
Маємо АБ дорівнює корінь з АД у квадраті мінус БД у квадраті дорівнює корінь з 400 мінус 144 і дорівнює 16 см. БЦ дорівнює корінь із СД у квадраті мінус БД у квадраті дорівнює корінь зі 169 мінус 144 і дорівнює 5 см. Для сторони АС трикутника АБЦ запишемо теорему косинусів. АС у квадраті дорівнює АБ у квадраті плюс БЦ у квадраті мінус 2АБ БЦ помножити на косинус кута АБЦ. Звідси отримаємо АС у квадраті дорівнює 256 плюс 25 мінус 160 помножити на мінус 1 другу і дорівнює 361. АС дорівнює 19 см. Виразимо висоту трикутника АБЦ, проведену з вершини Б, через довжини його сторін. Для цього знайдемо площу трикутника АБЦ двома способами. З одного боку, площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга АБ, БЦ і синус кута АБЦ. Дорівнює 1 друга помножити на 16, помножити на 5 і помножити на корінь з 3 на 2. Дорівнює 20 коренів з 3. З другого боку, площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга АЦ помножити на БЕ дорівнює 19 других БЕ. Прирівняємо отримані результати. Отримаємо 19 других БЕ дорівнює 20 коренів з 3. БЕ дорівнює 40 коренів з 3 ділене на 19. На цьому я буду закінчувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!